Доброго дня, шановне панство! Хочу вам розповісти про таку розробку спеціально під замовлення військових для тренування особового складу, новобранців для підготовки до бойових дій. Отакі от навчальні гранати, імітаційно-тренувальна піротехніка. Ці гранати призначені для навчання військових, а також для страйкбольних ігор. Це імітація бойової гранати. Представляє собою такий картонний капсуль з чекою. Чека активна. А також тут схований під захисною смужкою фітіль. Тобто даний виріб, дані тренувальні гранати можна підпалити або видірнувши чеку, або підпалити оцей фітіль, який захований. Тобто, якщо навіть ви висмикнули чеку і виріб не спрацював, то можна підпалити фітіль і далі їм дострелити цю гранату. Чому ми так зробили? Тому що у військових виникали питання, що була доля браку навіть у різного типу таких от навчальних гранатах. Тому ми вирішили зробити і фітіль, і чеку. Що можна сказати? У нас є два варіанти виробу. Це граната на 30 грамів піротехнічної суміші і граната на 20 грамів піротехнічної суміші. Одна більш потужна, десь на 130-140 дБ. Ну, якщо поруч знаходитись, то такий потужний вибух. Інша менш потужна, її можна використовувати у закритому приміщенні або десь кидати в окопи для тренувань. Ну, тобто вона менш впливає на слуховий апарат. А також в начинкою цих гранат є крейда. Тобто при вибусі виходить світлошумовий ефект, спалах, вибух, і ще й розсипається крейда. Виходить такий якби купол, що теж дуже-дуже хотіли наші військові, з ким ми працюємо, щоб таке було, і такий ефект він справді, ну, класно. Це, ну, імітація такого бойового взриву, бойової гранати. Тому, будь ласка, замовляйте. Ми їх виробляємо на високому рівні, якісно все. І робимо як невеличкі партії поставки, так і для військових великі поставки. Можна купити їх, замовити оптом, можна замовити їх там поштучно. Телефонуйте на наші сайти, і вся інформація є в описі. Що хочеться сказати про габарити. Вага цих виробів, цих світлошумових гранат, в залежності від кількості піротехнічної суміші, 160-180 грамів. Тобто граната 160-180, ну де менше піротехнічної суміші, як в цій, це буде десь 160-170 грамів. В цій, де більше піротехнічної суміші, це буде 170-180 грамів. Ну, тобто на 10 грам більше суміші, ну там плюс-мінус ще крейда, таке все, то воно грає свою роль. Що ще хочеться сказати? Розміри. Ну, в руці ви бачите, як лежить. Тобто розмір цієї гранати, от у мене була <laughs> така лінійка, так, ну, 14 сантиметрів. 14 сантиметрів довжину, і радіус або діаметр 5,5 сантиметрів. Тобто 140 мм і 55 мм габарити. От така от штука можна використовувати, спрацьовує 100%. Якби, навіть якщо не спрацює фітіль, не спрацює ЧК, ви можете запалити фітілем. Також, якщо ви хочете дистанційно використовувати їх, наприклад, на страйкбольних навчаннях, то можна вставити електрозапал, окремо придбавши, і стріляти їх дистанційно з допомогою піротехнічного обладнання. Унікальна річ на ринку нашої країни. Військові потреби нас змусили і таке от розробити. Тому, будь ласка, замовляйте. Воно буде коштувати відносно недорого, враховуючи якість і потужність. Я думаю, що сподобається. Всім дякую за увагу.